Отже, щодо останніх повідомлень, бачимо, що там якийсь маскарад переодягнення в цивільне російське військове влаштовують. І також бачимо, що пограбування продовжується області, тепер лікарні під їхньою увагою. Отже, що там відбувається зараз? Чи є якийсь фідбек у вас?
Дійсно, окупанти і колаборанти вчора заявили про те, що начебто евакуація завершена, але ж пограбунок не завершений. І пограбунок відбувається ще більшими масштабами, який відбувався навіть під час цієї так званої евакуації. Вчора окупанти пакували обладнання лікарні Тропіниних, і все, що будь-яке обладнання, яке на балансах лікарень є, пакується і вивозиться десь на лівий берег. Навіть карети швидких допомог так само переправляються на лівий берег. Лікарів, які відмовляються виїжджати, окупанти взагалі заблокували, нікуди не пускають. Дійсно, така інформація підтверджується, але хочу сказати, що на зараз бажаючих виїжджати на лівий берег вже немає. Мабуть, саме тому окупанти й оголосили, що начебто евакуація завершилась, але вони продовжують провокації. І вчора вже був другий вибух в райвідділках поліції. В другому райвідділку поліції пролунав вибух, але в райвідділах поліції в момент вибуху абсолютно нікого не було. Рашисти самі роблять провокації, звинувачуючи в цьому Збройні Сили України, і попереджають, що таке може бути і в житлових кварталах. Тобто окупанти на зараз хочуть створити провокаціями певну паніку, щоб люди продовжували виїжджати саме на лівий берег. Їм це потрібно, мабуть, для того, щоб використовувати людей як живий щит, як вони це роблять завжди. Вони дійсно на сьогоднішній день на лівому березі Дніпра виселяють людей з помешкань, які знаходяться вздовж узбережжя, і вздовж узбережжя облаштовують фортифікаційні споруди. На зараз вони там риють окопи, бліндажі, укріплюють їх бетоном і відселяють людей примусово, ті, які знаходяться ближче до берега. А самі розташовуються, якщо не на цих укріпрайонах, то дійсно передягаються в цивільне і розселяються серед житлових кварталів і в житловому секторі, саме для того, щоб видавати себе за цивільних і щоб не концентруватись в одному місці. Тобто окупанти на сьогоднішній день фактично і використовують якраз цивільних людей, і їм потрібно саме для цього багато людей, щоб переїхало з правого берега на лівий, щоб начебто концентрація цивільних була висока, і вони могли, скажімо так, розтворятися серед цивільних людей і прикриватись цивільними людьми.
А так, пане Сергію, а цивільні ці, куди вони діваються? Вони взагалі-то не допускають туди, де вони ці укріпрайони будують, чи куди люди діваються? Вони на вулиці живуть?
Вони примусово виселяють їх, змушують виселятись подалі від узбережжя, розташовують, розселяють саме в будинках тих, хто виїхав, які знаходяться пусті, розселяють подалі від берега і узбережжя.
А ось такі бачимо зараз ми новини. Ну що ж, ми, звичайно, що всі дуже і дуже сподіваємося і чекаємо, коли ж нарешті все ж таки буде Херсонщину повернуто. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що до нас долучаєтеся, знаходите час. Вам кажу до наступних зустрічей в нашому етері.